Всім привіт! Мене звуть Маря, і рік тому, після початку повномасштабного вторгнення, ми приїхали в Дніпро. Але це відео просто влог. Так що бажаю приємного перегляду. Насправді, я встигла полюбити це місто, але хочу звернути увагу на те, що викликає в мене дискомфорт. Перше, на що я хотіла би звернути увагу, це дороги і світлофори. На те, щоб перейти навіть величезну дорогу, дається мало часу, але водії можуть дозволити собі їхати в той момент, коли для пішоходів горить зелене світло, хоча для транспорту дається і так багато часу. Через таких водіїв переходити дорогу стає ще страшніше. Зараз ви побачили, як ми пішли в сільпо і далі направляємось додому. Архітектура цього міста мені подобається, бо там дуже добре поєднані між собою будівлі різних стилів, сучасні та історичні, але, на жаль, і будівлі під назвою «Що попало» теж трапляються. Споруди на проспекті Дмитра Яворницького дуже близькі моєму серцю, тому якщо ви любите архітектуру, можливо, вам теж там сподобається. І проблема номер два – це тротуари. Дуже часто вони мають ось такий вигляд. І я не знаю, як коректно виразити свої емоції з цього приводу, але дуже сумно, що це в самому центрі. Напевно, в кожному місті таке буває, але не будемо робити з цього щось максимально унормоване, бо набагато приємніше жити і ходити по рівним тротуарам, чи не так? Зараз ви бачите мене, і ми йдемо далі гуляти. Ще мене дуже засмучує, що велика кількість будівель в самому центрі востаннє були пофарбовані дуже давно. І думаю, що якщо їх пофарбувати, то місто заграє новими фарбами в буквальному сенсі цього слова. Ці місця є достатньо звичними для мене, але раніше я їх не знімала. А зараз ми йдемо і підходимо до Європейської площі. Ось вона. Далі ми прийшли в Мост-Сіті і ходили, гуляли. Потім пішли в магазин з українськими брендами. Там було отаке худі, просто, ну, геніально, нічого не скажеш. Купили отакі підкрадулі. Ну, кайфулі, гляньте. Далі ми йшли на набережну. Ось ми стоїмо. В цей день був достатньо холодним, похмурим і було дуже вітряно. І холодно. Жах, ух. Машини, знову дороги. Я вже говорила про світлофори, що я встигла зняти багато відео, поки ми стояли і чекали те, щоб можна було перейти. І ми підходимо до Дніпра. Просто чудово, подивіться, видно готель Парус, просто супер. Чаєчки, просто супер. А тепер я пропоную вам просто послухати.
Ці два дні були дуже насичені, і я не звикла до такого, але, знаєте, ще, що я хотіла сказати, так це те, що мені говорили: будь в моменті, живи тим, що зараз. Я думаю, що ви теж колись про це чули, але в ті моменти, коли я намагалася бути тут і зараз, я розуміла, що я нічого не розумію. А ще може здатися, що в мене незадоволене обличчя, але насправді мені просто дуже холодно. А тут ми вже потихеньку підходимо додому. І ось новий день, тринадцяте березня, я п'ю чай з кружки Супердед, і ми йдемо гуляти. Сонячна погода, все просто супер, набагато тепліше, ніж дванадцятого березня. А ще дивіться, з російської це перекладається як зворушливий зоопарк, тобто він зворушає до самого серця. Цікаво чому. А ще тут собаки ходять вверх ногами, уявляєте? Ще качечка така лапкою, чик-чик-чик, коротше, крута дуже. Ось тут ми гуляємо парком. Дуже круто, погода просто чудова. Ми пішли в секонд, а потім на озерку за домашнім сиром. Після цього ми вийшли і пішли до Дніпра. І зараз ви побачите одну дуже цікаву споруду. Напевно, вона історична, але я не дуже розумію, що з нею. Ви знаєте, що з нею? А зараз дуже цікавий колір. Такий рожево-фіолетовий. Правильно? Це ми вже біля Дніпра. Ви будете бачити мої ноги, як я дуже щасливо шльопаю. Дивіться, оп. Та-дам. Дніпро, будь ласка, зараз я пропоную вам просто послухати.
Знаєте, в мене дуже багато питань, чому це тут написано. А далі ми йдемо гуляти, і зараз ви побачите одну чудову тваринку. Це нутрія. Мені сказали, що це нутрія. Просто подивіться. Зараз ви побачите з різних ракурсів, просто, ну, ну неймовірно. А потім ви побачите, як я намагаюся її торкнутися, але мені кажуть цього не робити. Ну, а тепер вона жує хліб, ну, прикольно, гляньте. Ми пішли, перекусили, а зараз ви бачите моє улюблене А Т Б. В ті рідкісні моменти, коли я виходила з дому, я йшла саме туди. Далі ми пішли в Мост-Сіті у Варус, щоб закупити булок. Супер. Потім ми пішли в Акварель, щоб купити алмазну мозаїку і бісер, але тієї алмазної мозаїки, яку я хотіла, не було. Але потім ми її купили в іншій Акварелі. Тут ви знову бачите мене і чудову вулицю. І ще чудову споруду. Мені подобається цей будинок. А далі ми йдемо гуляти і до Мінори. Мінора мені теж дуже подобається. І ще я хочу сказати, що якщо ви будете в Дніпрі, то обов'язково пошукайте маленькі статуетки. Далі ви побачите одну з таких. Є в інтернеті карти, на яких позначені місця, в яких вони розташовані. І вони дуже милі, маленькі і цікаві. От зараз, дивіться, отакий котик. Клас. А ще я хочу поговорити на одну досить неприємну тему. Я думаю, ви хоч раз чули про те, що Дніпро – це офіси. Звичайно, мова йде не про звичайні офіси, де люди дійсно працюють, а про ті, де люди обманюють інших. І ті, хто захищає це, в основному кажуть, що там обманюють росіян. Але невже ви дійсно вважаєте це нормою? Ви розумієте, що якщо ви хочете жити в Європі, то вам треба розуміти, що обманювати будь-кого не є нормою. Будь ласка, досить нормалізувати незаконні речі. І я хочу сказати, що Дніпро – це не офіси. Дніпро – це люди, це річка, це архітектура та навіть заводи, але точно не обман. А зараз ви бачите, як я йду в своє улюблене А Т Б. Я була дуже щаслива знову туди потрапити. Зараз ви знову бачите мене. Я дуже втомилася в той день. І оперний театр, якась будівля. І туди не прилітала ракета, до речі. Воно таке і було.
І хочу сказати, що я була здивована вуличному освітленню. Вау! Дякую вам за перегляд. Приїжджайте в це чудове місто, підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання будуть внизу. Подивіться на цей гарний, просто неймовірний захід сонця. Бажаю вам гарного дня. Па-па!